25 жовтня у Калуші пройшов всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед дівчат, присвячений видатним борчиням Прикарпаття. На килимі змагались юні борчині з Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької, Рівненської та Волинської областей. В урочистій частині заходу були нагороджені відзнаками та цінними подарунками прикарпатські спортсменки. З вітальним словом до учасниць звернулись народні депутати та міський голова Андрій Найда.
Зараз багато хто знає не тільки як мека індустріальна столиця Західної України, а я думаю, як, напевно, столиця вільної боротьби. Тому що дуже багато заходів в Калуші по вільній боротьбі проводиться саме в Калуші. Дуже багато вихованців з калуської вільної боротьби перемагають на різноманітних заходах, олімпіадах, чемпіонатах світу, Європи, України. І за це величезна подяка насамперед вам, діти, так? Насамперед вашим батькам, але саме основне це вашим тренерам. Так? Тренера, які, чесно кажучи, живуть вами, живуть так, щоб ви мали ці перемоги, і щоб, скільки я знаю, що наші є колеги, депутати, успішні бізнесмени, вони всі вийшли з вільної боротьби, вони знають, як боротися в житті. І я хочу, дітки, вам так само побажати, щоб в житті ви так боролися, як ви будете боротися зараз на килимі.
Дякую Господу, дякую героїзму наших захисників за таку можливість. Прекрасна концепція турніру. Дякую організаторам за саму ідею, бо, власне, ідея цього турніру є вшанування наших титулованих дівчаток. Я дивлюсь на них і горжусь, що вони вже в дорослому житті успішні. Давайте їх всі привітаємо оплесками. Мар'яна Квітковська, Тетяна Кіт, Наталія Польковська, Оксана Лівич, Аліна Рудницька. Наша гордість, гордість боротьби Прикарпаття, України, дівчата, які своїми звитягами прославляли Україну і зараз для вас являються прикладом. Вони вже в дорослому житті, хтось керівник дитячо-юнацької спортивної школи, хтось успішний тренер, хтось віднедавна виконавчий директор обласної федерації. У них є доросле життя, вони показують те, що боротьба їм допомагає бути успішними в подальшому. Взагалі, жіноча боротьба – це неймовірна гордість для всієї спортивної родини України. Кожного циклу фактично ми виборюємо медалі. Наша Оксанка Лівач двічі посіла почесне п'яте місце на Олімпіаді Токіо 2021 року та Париж 2024 року. Я думаю, що це потребує гучних оплесків окремих.
Цими днями триває чемпіонат світу Ю-23. Дівчинка з цього залу Аліна Філіпович саме сьогодні, я маю велику надію, здобуде бронзову медаль чемпіонату світу. Також калушанин Владислав Бегень цими днями в Бахрейні на Всесвітній гімназіаді буде представляти Україну. Калуш дійсно спортивний край, борцівський край, і тут є ким і чим гордитися.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.